Добрий день, мої шановні підписники і гості каналу. Жіночу частину моїх глядачів я вітаю з святом весни і кохання 8 березня. Особисте вітання моїм постійним глядачкам Тетяні Мартиновій з Дніпра, Людмилі Гіржевій і Олені Гіржевій, по-моєму, вони з Миколаєва, Валентині Ковальовій з Миргорода, Інні Тарасовій з Харкова. Сьогодні в мене буде салат пісний. Чим-то він схожий на олів'є. Вчора не готувала, тому що вчора поїли його. І так потрібно. Гриби печериці 300 грам, одна морква, дві картоплі варених, одна морква і дві картоплі відварених, один свіжий огірок, один солоний огірок. У мене бочковий, я в банки закривала бочкові огірки. Одна банка зеленого горошку, цибуля, пісний майонез. Пісний майонез я робила з рідини зеленого горошку. Сіль, перець за смаком. Грибочки порізала кубиками, на суху сковорідку поклала. Вони пустили сік, і сік випарувався, а тепер я поперчу трошки, посолю, добавлю пару ложок, та хватає однієї, наверное. Отак. Олії і ще під кришкою, нехай вони просмажуться хвилин 5. Грибочки вже охолоджені. Пересипаю їх сюди, у салатницю. Так, цибулька дрібно порізана. Я її не маринувала, це солодка цибуля. Огірочок свіжий. І з солоного огірка я отожмала рідину. Морква і картопелька кубиками. І горошок.
У мене тут ще кропу трохи сюди. Перчика чуть-чуть. І сіль. Так, тепер у мене майонез. Пісний. І тепер перемішувати. І салат готовий. Ще раз зі святом вас, мої хороші. Сьогодні в мене стіл пісний. Не знаю, настільки мене вистачить, але намагаюсь тримати піст. Підписуйтесь і готуйте разом зі мною. Дякуємо Збройним силам України за наше життя, за наш захист. Слава незламним воїнам!
Слава героям!